Привіт усім! Сьогодні дуже насичений день на висловлювання і заяви високопосадовців як з польської, так і з української сторони. І дуже серйозна заява польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, який погрожує Україні, якщо вона і далі буде продовжувати натискати, вони ще більше будуть обмежувати. Друзі, підтримайте це відео лайком, зробіть репост і, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І в коментарях поділіться своїми думками, буде цікаво почитати. Якщо ви не знаєте, то Україна хоче подати в суд на Польщу, Угорщину та Словаччину за подальше підтримання, і дальше ембарго проти українського зерна. І на цю інформацію прем'єр-міністр Польщі відреагував такими словами. Я застерігаю українську владу. Якщо вони будуть загострювати конфлікт, ми додамо ще більше продуктів до заборони ввезення на польську територію. Сказав він 20 вересня, тобто сьогодні. Ми були першими, хто багато зробив для України, і тому очікуємо, що наші інтереси також будуть розуміти. Ми будемо їх твердо відстоювати. Це означає, що, звичайно, ми враховуємо всі негаразди з українського боку, але для нас найважливішими є інтереси нашого фермера, інтереси польського аграрного сектору. Це, звичайно, таке, знаєте, гаряче попередження, погроза в сторону України, але я думаю, що далі ця ескалація не буде продовжуватися, тому що і з української сторони, я зараз про це розповім, і з польської сторони вже лунають інші заяви, що ні одна, ні друга країна не хочуть далі продовжувати цю торгову війну. Сьогодні також була заява заступника міністра сільського господарства Польщі Януша Ковальського. Ми отримуємо інформацію, що Україна може відмовитися від непотрібної ескалації торгової війни і не запроваджуватиме ембарго на польські овочі та фрукти. Це відповідало б інтересах обох країн. Я з цим погоджуюсь. Я теж, наприклад, проти цього. Я впевнений, що Польща і Україна можуть домовитись так, щоб були всі в плюсах. Є і з української сторони заява не останніх людей про те, що Україна теж не хоче ніяких конфліктів, торгових війн і тому подібного з Польщею. У вівторок заступник міністра економіки та торгівлі України Тарас Качка в інтерв'ю виданню «Жечпосполіта» повідомив, що найближчими днями Україна запровадить ембарго на польську цибулю, помідори, капусту та яблука. Однак у середу, тобто сьогодні, Качка зазначив, що введення українського ембарго є останнім пунктом плану дій. І він очікує, що він не буде виконаний. Він запевнив, що першим пунктом плану України є пошук домовленості з Польщею. Я теж погоджуюсь, що домовленість, конструктив, компроміс має бути. Я вже про це говорив в моєму попередньому відео і зараз наголошу, що це все підігрівається виборами і це потрібно тільки деяким партіям, деяким політикам. В загальному українцям, полякам і першим лицям Польщі і Україні це не потрібно. Я впевнений, що є розмови як президента Польщі, так і президента України про цю ситуацію, так і уряду. Не може Україна і Польща сваритися. Якщо ви також підтримуєте мою думку, обов'язково ставте лайк цьому відео, зробіть репост і підпишіться на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу, і Україна 100% переможе.